Почув там так багато.
Ну, для того, щоб зрозуміти, що з ООН в нинішньому вигляді ви нічого не зробите, для цього прочитати треба дві статті статуту ООН. Це шосту статтю статуту ООН, згідно з яким виключення членів ООН можливо тільки за рекомендацією Радбезу ООН, ну тобто тире, щоб за згодою Росії, і 23 статтю, яка визначає склад Радбезу ООН, в якому зазначено, що 5 країн є постійними членами ООН, і в статуті ООН немає механізму виключення постійних членів Радбезу ООН.
Коли це нас зупиняло, слухай?
А не постійне обираються. Да. Це
А коли це нас зупиняло?
Ні, я говорю про те, що ми повинні розуміти, ну, єдина лазівка, якщо говорити з точки, чи може ООН якось там вплинути через механізми ООН вплинути на Росію, це оця лазівка, яка, ну, якось обговорюється, але поки що не реалізовується, стосовно того, чи легітимно Росія стала членом Радбезу ООН. Тому що, да, не тільки постійно, вона ж не проходила механізм взагалі прийняття в ООН. Вони просто поміняли таблички, так, і стали і ще постійним членом.
Ну, в такому випадку, друже, всі статті, знаєш, можна оці, що ти перелічив, засунути і кудись викинути.
Тому що якщо О, правильно, тому що, в принципі, в реформуванні ООН не зацікавлена така країна, як Китай, тому що їх все влаштовує. Вони гарно зайшли в ООН через різні структури, вони розглядають їх в тому числі в якості інструментарію впливу. Ну, як і Росія, як і авторитарні режими. Тому з ООН нічого ви не зробите, як би ми там не говорили. Тут тільки власна воля, власні збройні сили і, як показує практика, наявність ракет там 1,5-2 тисячі робить твій голос в ООН значно гучнішим, а не саме ООН. Ну, далі по виступах, якщо говорити, ну, різні були виступи. Ну, ми знову там приходимо до Польщі. Треба було так собі поводити з Польщею.
Я скажу, можна було не анонсувати взагалі.
Я вважаю, що це велика помилка, велика помилка нашої влади, яка для того, щоб купка агробаронів заробила собі копійчину, не залишаючи в Україні, до речі, великих прибутків, вони багато податків не платять Україні, вирішила іншого терміну, ніж бикувати, у мене немає. Посварити нас з нашим союзником, від якого ми критично залежимо. Критично залежимо, ще раз говорю.
Всі ці питання стосовно Польщі можна було вирішувати в робочому порядку. Для цього пан Шмигаль, міністр, хто там у нас профільний, повинні були підняти свою дупу, поїхати в Варшаву вирішувати питання.
Сольський. Так Сольський телефонував буквально вчора.
Тому що, та що телефонувати? Треба було їхати в Варшаву і вирішувати питання. Тому що я вважаю, що поляки в питаннях зерна праві. Я вам скажу чому. Коли поляки дозволили транзит через свою територію, вони ж дозволили транзит зерна через свою територію, пішли на зустріч, щоб ви могли вийти.
21 квітня, да.
Наші приватні компанії вирішили, що вони знаходяться в Україні, що можна мутити перерваний транзит, ну, ці мутки, які вони звикли в Україні робити. Вони фактично почали скидати то зерно на території Польщі, так, і збивати ціни. Поляки, які сповідують економічний націоналізм, у них, до речі, вчитися треба, як вони захищають свій реальний сектор економіки, вони заборонили. Наш шановний уряд для того, щоб їхати знову-таки, не шановний уряд, їхати що в Польщу, вирішувати питання, як контролювати цей транзит, щоб дати по вухах приватним компаніям.
Ні, там контроль. Тарас, почекай, я переб'ю. Там контроль є. Отут я внесу один момент, бо дуже багато спекуляцій з цього приводу. Імпорт вони не дозволили, так, з України після відновлення транзиту 21 квітня. І представили до кожної, ну, партії товару, чи то автомобільний, чи залізничний транспорт, конвой. З 21 квітня всі вантажі конвоюються, транзитні,
Ну, це коли було?
з 21 квітня.
Ну, це після того, після скандалу, який стався.
Після першого скандалу, да.
Ну ось, да. А наш, да.
Це вже другий. Тобто цей механізм відпрацьований. Там же така історія. Якщо ти заїхав в Польщу, біля тебе, ну, реально хлопці з мушкетами, образно кажучи, ти їдеш до Гданська чи до інших, там, до портів польських, чи преш прямо на Німеччину, Нідерланди, але ти не зупиняєшся.
Ну, це правильно, тому що з нашими по-іншому неможливо. Да. Правильно. Да. Да.
А тут, ну, було нормально-нормально півроку, а тут раз, ну, ненормально.
Далі. А тому що недостатні по потужності фактично. Тому що, знову-таки, агробарони, агрохолдинги, які, до речі, не зареєстровані, багато з них в Україні, вирішили скинути там свою доляху менше їх всіх і почали лякати поляків. Коли це непорозуміння пан Качка почав лякати поляків СОТом, говорити, що будемо подавати в суд СОТ, мені просто було смішно. Арбітражний суд СОТ не працює, тому що він заблокований Сполученим Штатом достатньо давно. Дай Боже, в 24-му році щось запрацює. Це раз. Друге, суд буде тривати, дай Боже, роки 3-4, якщо не 5. Це два. Третє. Висока ймовірність, що ми цей суд програємо. Я вам скажу, тому що в нормативах СОТ є Статті, згідно з якою, якщо частка якогось товару раптом на ринку перевищує певні межі, там 30% може, країни мають право застосовувати обмежувальні заходи. Це перше. І ще є така стаття, як захист, якщо загрожує національній безпеці. Ну, наприклад, Сполучені Штати Америки запровадили проти української металургії 25 мита на 25% у 2014 році з міркувань національної безпеки. Досі ж нічого не відбулося. Так?
І скандалу не було.
Ні, ну от і досі, ми ж досі загрожуємо.
Ні, ну скандалу ж не було.
Ну, то ми повинні розуміти, що це питання перемовин. І бикувати в такому форматі, тим більше, коли ти залежиш від поляків настільки, і ми довго ще будемо залежати.
Зараз тобі напишуть, що ти меншовартий, звинуватять.
Я не меншовартий. Мене менше всього можна звинувачувати в тому, що я за захист національних інтересів.
Ну я тобі серйозно кажу.
У мене питання до Кабміну, який розумів, що будуть проблеми з експортом, де переробка власного зерна на території України, чому не організовано, чому ми досі експортуємо сировину, так? Краще переробляти на території України, створювати робочі місця борошна, експортувати макаронні вироби, робити комбікорми, вирощувати свиней на території України, як це роблять поляки і всі інші.
Так ти все рівно в експорт впираєшся.
От у поляків треба вчитися економічному націоналізму. От у них все правильно. У них все правильно. Вони не дають купці якихось перекупників, так, і великим, надвеликим компаніям знущатися над їх реальним сектором економіки. Тому українці їдуть в Польщу працювати, а поляки до нас не їдуть, тому що у них правильна економічна політика. От на що ми повинні робити.
Вони до Німеччини їдуть і Великобританії.
Врешті-решт, або зерно краще біоетанол, вибачте, будь ласка, робіть. І все, що з цим пов'язано. Якщо проблеми там з ракетними обстрілами і все інше, ну децентралізоване виробництво повинно бути. Ну немає у росіян стільки ракет, щоб обстрілювати всю територію і ганятися за якимось заводом. Он в Чернігівській області, я читаю, буквально минулого року відкрили біоетанольний завод. Незважаючи на війну, на те, що половина Чернігівської області взагалі була окупована. Люди взяли, зробили. Для цього повинні бути стимули, переходити на переробку. Для цього це ще податковий стимул, економічна політика повинна бути, це і робочі місця, і податки, які платяться в український бюджет. Тому що при експорті сировини, да, українці ж не знають, ми ще ж дотуємо цих великих агробаронів за рахунок відшкодування ПДВ на 20%.
Повертаємо ПДВ. Да.
Скоротіть виплати по експорт сировини.
Ти ж такий спосіб не стимулюєш експорт.
Не стимулюєш, це фактично знищує. Ні, по-перше, ми дотуємо великі корпорації, так? Маленькі фермери ж цього не виграють, у них немає доступу на ринок. Так? Вони скуповують у них задешево, потім вивозять за кордон, отримують свої 20%, ще Повертаються. І гроші за кордоном залишаються. І ще посварити нас з поляками, поставити під загрозу наші національні інтереси в даний момент.
Щас Тарас тобі розкаже.
Тому я вважаю, що... І дивіться, до чого ми прийшли. До чого ми прийшли. Після цього бикування, яке влаштувало наш і уряд, і все інше, таких от перипетій, ну, з Дудою не зустрілися ООН. Це погано, я вважаю. Да, у будь-якому разі це неправильна поведінка. До чого прийшли? До чого прийшли? Уряд нарешті прокинувся і пішов на перемовини. У мене питання, нафіга ви це робили? От у мене серйозне питання, навіщо ви це робили?
То я тобі скажу нашу.
Там, да?
Ти ж сам відповів нашу.
Да тому що взяли хабарі у цих великих агробаронів, так?
Да.
Для того, щоб вони заробили копійчину свою, не копійчину, мільярди доларів, так?
Абсолютно.
А ви в результаті ставите під загрозу національні інтереси всієї країни. От у мене яка відповідь.
Ну, ти бачиш, я ж анонсував тему, ну як, ООН, а все рівно.
А Тарас абсолютно розкрив тему ООН, і тут нема що говорити далі.
<laughs>
Після скандалу, якого могло не бути, за 2 дні вирішується проблема з Словаччиною, ми отримуємо
Все.
Да.
сигнали від Польщі, і виявляється, це все можна було дуже швидко вирішити.
Так.
Шляхом переговорів.
Так.
Так, а чому тоді
Що минулого року.
Тому мала бути певна логіка, тому що президент Зеленський летів у Нью-Йорк через Варшаву.
виник цей скандал? Олексій, чому виник цей скандал тоді?
Могла бути зустріч, і ми знали, що проблема є, проблема існує, проблема буде надалі.
Да.
Ми чітко знали, що 15 жовтня вибори. Ми чітко знали, що тема буде підійматися, розігрувати, будуть і політичні спекуляції, і все інше. Зеленський міг зустрітись у Варшаві? Очевидно, міг зустрітись. Або там кілька високопосадовців іншого рангу. Могли? Могли. Тому скандалу можна було уникнути. Але тут причина в іншому. От природа цього скандалу. Це ж не перший раз, коли в нас не продумана зовнішня політика. От, скажімо, з Угорщиною ми ж не допрацьовуємо реально.
Ну, з
Ми зовсім з ними не
Тобто,
Угорщини там окрема історія.
працюємо.
Ну, давайте, з Угорщина, все ж таки реваншистська
ну от, ні.
Так чекай, ще
Ну, все-таки в
країна, да.
5 років назад Клімкін сказав, що ми не працюємо з Україною.
нас є важелі впливу.
Ще 5 років назад.
В нас є важелі впливу, які ми не використовуємо. От згадайте скандал з Турулом на Закарпатті в Мукачівському замку.
А, важелі впливу, да.
Це рішення, яке було прийнято місцевою владою, Мукачівським міським головою. Не Кабміном, не Мінкультом, Мукачівським міським головою. Але в нас, скажімо, є важелі впливу на Угорщину. Це питання законодавства про політичні партії. Тому що в нас існують партії, які у своїй назві вказують приналежність до національної меншини. Ми могли б просто їх заборонити. Це цілком всі могли б сприйняти. В нас є питання, що низка громадян з подвійним громадянством, угорським, українським, займають посади в органах місцевої влади і органах самоврядування. Питання вирішується дуже швидко. Вплив на Орбана буде? Колосальний вплив. Питання третє – Берегівська ОТГ, яка створена Фактично за мовною ознакою, етнічною ознакою. Тобто до Берегівської ОТГ приєднали всі села, де проживають етнічні угорці. Можна було б її створити, скажімо, посилити Виноградівську об'єднану громаду, там, Мукачівську сусідню. Можна. Це все важелі впливу, вони не використовуються. Тому я думаю, що глибинна проблема номер один – це те, що в нас є два міністерства закордонних справ. Одне реальне, друге на Банковій. І вони між собою співпрацюють, не співпрацюють, конфліктують. Тобто не може президент їхати на ООНівський майданчик, не маючи чітких директив, чітких тез, про які він буде говорити. І, власне, перед тим, як говорити про російську агентуру в Європі, ну, можна було перше порадитись з дипломатами, порадитись з експертами, порадитись з американським, з українським посольством в Сполучених Штатах, щоб просто зрозуміти, як це буде сприйнято.
Розібратися з Да.
Ну, порадитись там з певними польськими структурами, польськими аналітиками. Це все робиться. Ну, от, там політтехнологи продумують будь-які рішення, починається з того, що ми проведемо фокус-групи. Це робиться швидко, це недорого і це ефективно. Цього не було зроблено. Тобто, ну, для поляків справді образливо. Тобто теза прозвучала дуже образливо, не дипломатичною мовою, дуже грубо, напередодні виборів.
Олексію, я
Ні, я тільки доповню.
5 копійок
Це питання не тільки от кабінет, це питання адекватності Кабінету міністрів, все ж таки, вони формують. Ну, мені розповідали, як приїжджав наш нешановний прем'єр-міністр в Литву. Приїжджає Шмигаль, говорить, давайте робити спільне виробництво. Ну, литовці ж послідовні люди. Вони провели вже все себе. Це так говорить. Добре, які? А я не знаю. Ну от, знаєте, а я не знаю. Ми через тиждень вам принесемо цей лист. Ти навіщо приїхав? От навіщо ти людей ображаєш там? Да тому що своєю неадекватністю не розумієш, що прем'єр-міністр приїжджає вже з готовими пропозиціями, люди готові тобі допомогти. Питання, що ти пропонуєш? До чого зводиться вся поведінка Кабміну? Дайте нам грошей, нам допоможіть. Все, ми тут щось починаємо робити. Так це не працює. Люди готові нам допомагати, наприклад, по спільним виробництвам. У них в дійсності там є оборонна, там деякі оборонні технології, які там спільні з Ізраїлем і так далі. Ми говоримо про, це не тільки там два міністерства. Це питання адекватності взагалі і влади, яка не хоче реально займатися справами, а тільки занесли гроші агроборони, вони починають там щось ворушитися.
державної політики, да.
Так це не працює. Це зміна апарату державного повинна бути вже зараз.
Олексій, мене таке поточнююче, дуже цікава фраза пролунала. З угорцями типу домовилися, з болгарами точно домовилися, з румунами майже домовилися, з словаками перемовини, а з Польщею чому ні, не домовилися. І президент був у Польщі. Я прочитав дуже цікавий коментар одного з своїх дописувачів, там TikTok, по-моєму, каже, та не заспокойся, мовляв, не парся. Це договорняк напередодні виборів.
Ну, тут,
Це було б
Ніфіга собі.
дивись,
занадто складно.
Ніфіга собі, договорняк, да.
Я теж потішився з цього коментаря, але дуже цікаво.
Логіка може бути, але це було б занадто складний механізм. Це дуже багатоходова комбінація.
фактор виборів, так, очевидно, фактор виборів в Польщі відіграє один з, я вважаю, він більше відіграє, ніж
Ну, він є, да.
Ну, люди сприймають так.
просто бізнес-схема.